Новини з фронту. Боян та Павел Державін тепер надовго відпочиватимуть. СБУ та Воєнно-морські сили України підтвердили, що підрив корабля та носія калібрів – це їхніх рук справа. Як стверджують джерела, атакували чорноморські судна експериментальними морськими дронами. Наразі жодних деталей успішної операції не розголошують. А в Покровську Росія вкотре здійснила терористичний акт проти мирних українців. Ракетами «Іскандер» окупанти вдарили по місцевому управлінню соціального захисту. В момент обстрілу у приміщенні було півсотні людей. Наразі відомо про одного загиблого та 13 поранених.
Був перший прильот, задрожало все здання. Ми встигли вивести на перший поверх і повідкривати всі двері. Може, до 5 хвилин. Був вже старий прильот в наше здання. Ми вже старалися, хто вискочити, ми не встигли добігти навіть до підвалів.
Парламентська асамблея Ради Європи офіційно назвала Путіна диктатором так само, як і його режим, та закликала не визнавати легітимність тирана по завершенню його правління. Вони досі в полоні. У Львові відбулася акція в підтримку військовополонених, які захищали Маріуполь. Учасники – це рідні бійців та активісти. Для того, аби нагадати про героїв, організатори проїхалися автопробігом з Києва до Львова. Протягом години люди скандували подяку нашим Збройним силам та просили не забувати про тих, хто зараз у полоні в окупантів. З собою активісти мали плакати та портрети тих, кого зараз загарбники силою утримують та піддають тортурам. Будував та торгував паливом, а податки платив Кремлю. Працівники СБУ арештували ще одну партію майна російського олігарха, який вів бізнес в Україні. Цього разу сума активів сягає 5 мільйонів гривень та складає 100% корпоративних прав окупаційного підприємця. Відомо, що олігарх постійно фінансував ворожі воєнізовані формування в Криму. Нагадаємо, що наприкінці серпня на Львівщині вже було арештовано майно цього поплічника Кремля. І загальна сума усіх активів сягає вже 11 мільйонів гривень.
Арешт не дозволив фігуранту справи зробити відчуження майна та переписати його на іншу особу. Таким чином уникнути конфіскації вказаного майна в дохід держави Україна.
Звук сирен, гнітюча атмосфера та згуртовані люди. Музичне дійство «Псальми війни» вражають з першої секунди. Такого твору ще не було, тож світова прем'єра є справжньою сенсацією у театральному осередку.
Звичайно, перед постановниками постало питання, навіщо оголювати цей нерв і навіщо давати глядачу наново переживати ці важкі емоції. І ми зрозуміли, що можемо дати вкрай важливий посил, що ми мусимо боротися.
Над псальмами працювали кращі з кращих. Музику творив геніальний герой України Євген Станькевич. Лібрето писав Василь Вовкун. Автори переконують, дивитися дійство треба з вологими очима, але мужнім серцем.
Перша частина «Музика війни», друга частина – це «Чорна рілля», третя частина «Колискова для мертвих дітей» і четверта – це «Псальма війни». Твір вийшов справді першим монументальним твором на тему війни. Його показувати скоріше навіть для іноземного глядача, щоб він розумів, чому треба підтримувати Україну. Так?
Працювати над партитурою було важко, каже диригент Іван Чередніченко, адже музика вкрай емоційна. Саму прем'єру готували від початку війни, тож відшліфували до ідеального стану. Перший показ був вже у Києві, і зал буквально сколихнуло від посилу авторів.
Люди дійсно плакали в залі, і що ця музика змушує людину заглибитись в себе і ще раз згадати про ті страшні речі.
Хормейстер Вадим Яценко пригадує, що перші репетиції прийшлися саме у час, коли ворог обстріляв вокзал у Краматорську. Співати тоді колискову для вбитої дитини було дуже боляче, але вже зараз хор відчуває не пригнічення, а жагу до боротьби.
Згадую ракетний приліт по вокзалу в Краматорську. І насправді то було надзвичайно складно емоційно. Роботу не можна було зупиняти, і насправді то емоційно дуже-дуже і дуже складно. Я думаю, що, напевно, це була найскладніша емоційніша робота, тому що рана ще досі не загоєна, рана ще досі відкрита.
Прем'єра дійства «Псальми війни» відбудеться 14 та 15 жовтня у Львівській опері. І автори вірять, що світова спільнота обов'язково почує заклик та пересторогу, яку вони заклали у свій твір. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «ПравдаТУТ, Львів».
Талановиті, гарні та щирі. У Львові відбулася найкрасивіша благодійна подія року – Міс Вікторі 2023, участь у якій взяли 16 конкурсанток з усієї України. Впродовж періоду підготовки більшість цих дівчат самостійно організували цікаві івенти для дітей військовослужбовців.
Насправді підготовка була дуже цікавою. Буду сумувати за цим. Так само ми сьогодні в гримерці сиділи з дівчатами і обговорювали це питання. Сумно, сумно, що пройшов цей час дуже швидко, 2 місяці пролетіло просто. Ще недавно наче на кастинг йшла.
У нас два рази на тиждень були репетиції по 2 години. Нас вчили всі комбінації. Ну, дуже багато роботи зроблено. І взагалі це була мрія мого дитинства — попасти на такий конкурс. Я дуже рада, що це саме цей конкурс, тому що це благодійний, і я зможу якось допомогти діткам, які тимчасово переселені, чи батьки яких зараз на війні. І загалом це дуже класний досвід для мене.
Участь беру вперше, а підготовка тривала досить, цей був період надзвичайно насичений. У нас були підготовки по 2 рази в тиждень, іноді більше. І можу сказати, що цей весь період я дуже надихнулася, стала, можна сказати, навіть впевненішою в собі, тому що це надзвичайно хороший досвід в моєму житті. І мені цей період надзвичайно сподобався, і я впевнена, що навіть якщо щось піде не так, це все не повпливає на мої емоції.
Всі дуже горіли цим бажанням, їм дуже це подобалось, і дівчатка були, скажімо так, дівчатками. Ми не шукали моделей, ми не шукали суперпідготовку, ми хотіли просто показати справжню дівочу красу України. Підготовка тривала близько 2 місяців, дівчата як мінімум 2 рази на тиждень збиралися. Окрім того, в них були фотосесії, відеозйомки, в них було дуже багато благодійних заходів, тому що в першу чергу цей захід зв'язаний з благодійністю, як і саме він сьогодні, так і все, що відбувалося до нього.
Головна мета конкурсу – зібрати кошти на організацію свята для дітей військовослужбовців на День Святого Миколая, яке для них влаштує благодійне товариство «Мій тато захищає Україну».
Сьогодні буде розіграно багато лотів і зібрано кошти для, пішли зараз трішки інакшим шляхом, для діток, які є дітьми наших військових хлопців, які захищають Україну. Тому такі речі треба робити, треба підтримувати. Суспільство має розуміти, якщо на початку війни всі об'єднались і просто хаотично все скуповували, відправляли на фронт, то зараз ми маємо розуміти, трішки це вже так зупинилось. Ми маємо розуміти, що кожного разу завжди ми повинні долучатись. Якщо ми тут, в тилу, ми маємо активно підтримувати наших військових, їхніх діток, діток-переселенців. Це дуже важлива насправді складова.
Благодійних конкурсів, я вважаю, що треба проводити також, і це люди, напевно, трошки починають якось розряджаються, переключаються, тому що всі знаємо, яка в нас зараз ситуація в країні, тому трохи переключаються люди і, звичайно, спільними зусиллями кошти, які збирають на таких заходах, йдуть на хороші справи.
Також до цього благодійного дійства долучилися і зіркові гості, які на сцені представили свої найвідоміші та нові пісні.
Ми сьогодні будемо презентувати разом з Вахою нашу нову роботу. Пісня називається «Лелека». Пісня, напевно, основний меседж про те, що навіть серед мільйонів людей можна бути самотнім. Лелека – це десь, напевно, такий символізм, який Допомагає не втратити надію, навіть коли ти далеко від дому. Це те, що зараз дуже актуально для України, тому що все ж таки багато сімей зараз по різні сторони кордону, багато жінок з дітками виїхали, багато дівчаток покинули країну, а хлопці воюють. Ну, тобто це пісня про розлуку, про те, що все рівно є момент, який нас гріє, і є надія на таку довгоочікувану зустріч.
Сьогодні будемо представляти свої, напевно, найяскравіші пісні, найяскравіші треки. Це буде «Твоє серце», «Солодковата» і «Незрівняна». Я думаю, що людям сподобається. Єдина ціль на даний момент, що нас об'єднує всіх, кожного українця, це перемогти ворога 100%. І я, і команда неодноразово допомагаємо і плануємо допомагати надалі 100%. Це єдине, що зараз нам всім потрібно.
Не залишилися осторонь і представники бізнесу, що допомогли організувати цей масштабний конкурс для збору коштів на свято для дітей.
На сьогоднішній день ми вважаємо так, що бізнесу дуже важливо долучатися. Чому? Ми хочемо стати таким прикладом, так? Тобто для себе показати, що закликати бізнесменів, які би долучалися до таких конкурсів, да? Тобто які би в подальшому мають все ж таки благочинну, так? Складову. Тобто людей треба закликати, їм треба показати, що якщо можемо ми, то, напевно, можуть всі. Тут просто треба захотіти, мати бажання до того, так? Тобто от і спортсмени є, і бізнесмени є, і публічні люди є.
Додамо, що на сцені також розігрували лоти, деякі з яких створили і самі діти військовослужбовців. Представники ж благодійного товариства «Мій тато захищає Україну» вже традиційно планують зробити для дітей масштабну святкову програму.
В загальному розраховуємо на 2000 дітей, як я вже сказала, зі Львова, з Львівської області. І це будуть заходи у Львівському цирку. Це будуть 3 вистави, на які буде запрошено діток, і там також будуть вручатися подарунки для дітей. В часи війни дитинство, воно все одно має бути цікавим і насиченим. Такі заходи додають дітям віри в те, що перемога буде за нами.
А організатори конкурсу вже мають плани щодо майбутніх подій, що також будуть спрямовані на допомогу іншим.
Я дуже поважаю те, що зараз роблять організатори. Якщо це благодійність, якщо це чесна благодійність, то я дуже це поважаю. Це прекрасно, якщо цього будуть якомога більше робити. Тому ми також стараємося, просто зараз в даний період ну, важко зробити такі проекти, тому що це великі фінансові витрати. Але ну, своїми силами ми якось стараємось це робити.
А якщо ж і ви маєте змогу допомогти фінансово в організації свята для дітей військовослужбовців, то більше інформації ви дізнаєтеся на сторінках благодійного товариства «Мій тато захищає Україну» у соцмережах.
Моторошна історія, яка буквально пробирає до кісток. Тільки послухайте, чоловік металевим горням забив рідну дружину до смерті. Трагедія сталася в одному з сіл Стрийщини. Ввечері між подружжям пробіг чорний кіт, і вони почали чубитись. Слово за слово, і в хід пішов вже посуд. Дебошир так лупцював бідолашну горням по голові, що вона впала мертвою на підлогу. Але й це ще не все. Агресор 2 дні приховував вбивство та зберігав тіло благовірної в хаті, аж поки до нього в гості не завітала дочка.
Аж через 2 дні донька, яка прийшла відвідати батьків, виявила мертву матір на підлозі і негайно зателефонувала на оперативну лінію 102.
Нелюда вже затримали поліцейські, відомо, що йому 64 роки, а його жертві – 61. Тепер чоловік може потрапити за грати аж на 15 років.
У Львові горіло складське приміщення у медзакладі на вулиці Мечникова. Займання трапилося у п'ятиповерховому будинку. На місце скерували групу за підвищеним номером виклику, яка одразу почала локалізовувати займання. Менш ніж за годину пожежу на площу у 30 квадратних метрів вдалося повністю загасити. Евакуацію медперсоналу та відвідувачів не проводили. З людей ніхто не постраждав. А причину займання наразі встановлюють експерти. На Львівщині водій буса збив велосипедиста і втік. Відомо, що керманич двоколісного від отриманих травм загинув на місці події. Це сталося у Самборі на вулиці Шевченка. До розшуку втікача залучили оперативників кримінальної поліції, слідчих та екіпажі груп реагування патрульної поліції. Також використали записи з камер відеоспостереження.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що наїзд було скоєно автомобілем «Мерседес Спринтер». Також було встановлено особу водія, 32-річного мешканця Закарпатської області. І невдовзі він був затриманий у селі Стрілки Самбірського району. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Слава Україні! Сьогодні говоримо про те, як зміцнити імунітет. Про це нам розкаже пані Ірина Базилевська, дієтолог та нутриціолог. Пані Ірина, слава Україні! Скажіть, будь ласка, як нам зміцнити імунітет взимку, які варто вживати продукти, можливо, аби він став міцнішим?
Ну, почнемо з того, що осінь – це взагалі ідеальна пора року для того, щоб почати займатися своїм імунітетом, тому що переважно всі думають, що це тільки літо, коли відпустки, коли ми там їдемо на море і так далі. Але насправді і осінь так само дуже така сприятлива пора, тому що ми маємо величезну кількість різних овочів, фруктів. І, звичайно, не говоримо зараз про осінь таку пізню, коли вже холодно і дощі, а от зараз, коли така золота осінь, коли ми ще маємо гарну погоду і достатньо корисних продуктів, то В першу чергу, чим ми зміцнюємо імунітет? Тим, що ми їмо якісні здорові продукти регулярно. Тобто, на що би я заакцентувалася зимою, що потрібно продовжувати робити? Ну, власне, харчуватися регулярно. Влітку, я би сказала, навіть не завжди так виходить, тому що буває спекотно, і люди можуть менше їсти, більше пити, там пропускати прийом їжі. А от зараз це є, ну, така як основна рекомендація: обов'язково снідати, обов'язково там обід, вечеря, якісний перекус, не наїдатися на ніч, тобто, ну, от такі основні постулати, само собою, зберігати. Наступне, що це є водний режим, це є вода, і все залишається в силі, тільки навпаки зараз треба більше це контролювати, тому що якщо влітку є жарко, то ну, хочеш не хочеш, ти п'єш, а зараз потрібно на це звертати увагу, скільки ти випиваєш в день, тому що там 1,5-2 літри води – це є нормально, і це є той режим, який мав би бути завжди, тому що воно сприяє як нашому імунітету, так нашому здоров'ю, так нашому гарному вигляду і так далі. І єдине таке, що можна би було поміняти, це, скажімо, коли вже почнеться чи в приміщеннях, можливо, де в кого вже є прохолодно на робочих місцях, замість води можна пити зігріваючі якісь напитки. Тобто це може бути, наприклад, той самий зелений чай, туди можна додати скибку імбиру, там, цитрусових якихось, кориці тої самої додати, ну, якісь прянощі. І воно буде ще додатково зігрівати, і так само додатково буде сприяти зміцненню імунітету. Тому я завжди, наприклад, за прянощі, я завжди за натуральні спеції, я завжди рекомендую їх додати в їжу, ну, в таких оптимальних розмірах, так? Ну і в напої також. Що ще можна такого додати з харчування? Це, напевно, ну, як всі кажуть, осінь, це вже так королева осені, це є супи. І от зупи з гарбузів, там, з брокколі, з всяких різних таких продуктів, це є так само з тими самими прянощами, спеціями, це так само і смачно, і зігріваюче, і, скажімо, не надто калорійно, але разом з тим це насичує. Ось. Ну, чого би я застерегла, це, звичайно, від поїдання солодощів, тому що коли починає холодати, то особливо на роботі, чаї, кави, і до них вже якісь там тістечка, якісь пироженка, якісь там цукорки. Я ну, конкретний противник того всього, тому що нічого доброго, звичайно, крім цукру, трансжирів там зазвичай немає. І муки вищого сорту. Тому я завжди рекомендую їсти чорний шоколад, такий ультрачорний в невеликих кількостях, просто якби смакувати ним, так? І що ще на перекус? Прекрасний перекус – це є горішки, насіння.
Тому що це насичує, цього ти не з'їдаєш, але знову ж таки дозовано, не так, що тарілку поставили і собі там, поки не з'їв, <laughs> то не заспокоївся, так? Ось, це можуть бути так само такі якісь кисломолочні, наприклад, це може бути там, наприклад, натуральний йогурт, туди можна додати собі там чи насіння чіа, чи взагалі різних всяких насіння любого. Воно набухає і дуже смачно. Ось, тобто правильні якісні перекуси, так? Ну, що ще для нашого імунітету надзвичайно важливо, це є, звичайно, сон, і не тільки для імунітету, це є важливо взагалі для нашого здоров'я в цілому, це є важливо для нашого психологічного, емоційного стану. Тому якісний сон ніхто не відміняв, і я завжди на цьому наголошую. Так само, якщо людина не хоче мати зайвої ваги, це є номер один, на що потрібно так само звертати увагу. Тобто якісне мається на увазі не перше, друге, третє лягати спати, старатися лягти спати до 11 години і нормально відпочивати. Тобто не в 11 лягти і ще там дивитися до другої телебачення, так, а просто вже, власне, <laughs> чи читати якісь новини в Telegram. А вже старатися лягти спати. Ну, що ще? Це, звичайно, фізичне навантаження, це є руханка, це є спортзал, це є необхідна кількість кроків, яку так само треба контролювати, тому я завжди рекомендую собі поставити додаток на телефон, щоб хоча б розуміти, а скільки тисяч кроків ти проходиш за день, так? І якщо літо це є там пора, що ми там, ну, їздимо частіше кудись, незважаючи на реалії нашого життя, все рівно ми стараємося кудись поїхати, хоча б в Карпати, там вивезти дітей і так далі, то зараз вже більше всі на місці. Тому моя така рекомендація все-таки не лінуватися, піти записатися в якийсь фітнес-клуб чи фітнес-зал, чи піти на якийсь той спорт, який вам імпонує, чи на танці, тому що рух – це є життя, незважаючи на те, скільки людині років, вона повинна рухатися. Якщо вона перестає рухатися, вона починає старіти швидше, так? Ну і руханку, я не знаю, руханка на там якихось 7-10 святе. А я для себе, наприклад, вибрала таку якби форму, щоб, знаєте, як то буває, ну, сам себе, щоб стимулювати до цього, так, щоб не пропускати, тому що завжди можна щось собі придумати, чому ти там сьогодні не можеш цього зробити. А я її роблю з наміром. Тобто, от, фактично моя руханка – це моя присвята, так? Я її роблю з наміром, наприклад, там, свого благополуччя, здоров'я, нашої спільної перемоги. І тому от навіть буквально пару днів тому я їхала в Тернопіль до своєї подруги, ну і по справах я з собою взяла свою форму, і там я так само робила руханку, тому що ну, якщо я її цьому присвячу, я не можу її пропускати, так? І це мене дуже стимулює для того, щоб я тих 10 хвилин присвятила для свого здоров'я. Самі елементарні вправи – це є стрибки, це є там планка, Дихальні вправи, там сидіння під стінкою, хвилинку по таймеру. Ось, ну, самі такі елементарні присідання там з гантельками, але це є запорука нашого здоров'я. Ну, що ще? Це, звичайно, <clears throat> прийом біокоректорів. Я завжди про це говорю, це якісні вітаміни, це є мікроелементи, це є імуномодулятори або імунокоректори. Ось, сама особисто я і моя родина приймаємо з 95-го року, тому я завжди за те. Тобто це є ті речі, які дозволяють підтримувати наше здоров'я. Ось, а коли ми вже звертаємося до медикаментозних препаратів, це є те, що дозволяє людині лікуватися. Тобто, щоб не лікуватися, потрібно робити профілактику. І бачите, коли почалася навіть пандемія, зверніть увагу, ви, напевно, так само пам'ятаєте, які рекомендації були. Вітамін Д, правильно? А там приймати пізніше, що там ще, цинк і тому подібне. Так? Тобто, а що це є? Це є фактично імунокоректори, вітамін. Само собою, зараз сонця стає менше, тому і той самий вітамін Д, і інші вітаміни, мікроелементи, і так само підтримувати свою мікробіоту за допомогою правильних якісних пробіотиків і вживати їх в їжу. Та сама, наприклад, квашена капуста, от вже скоро почнеться сезон, так, це той самий якісний продукт, який підтримує мікрофлору нашого кишківника, і це так само є дуже корисно, так само, як і йогурт і так далі. Та сама омега-3, яка є необхідна, тобто є певний пакет, певний перелік, скажімо так, препаратів, які бажано курсами там час від часу чи на постійній основі вживати. Ну і так само в їжу, да, якісні жири мають бути, тобто масло невеликих кількостей 82%, там оливкова олія, лляна олія, авокадо, ось горіхи, риба жирна, червона риба чи скумбрія та сама. Тобто це є ті речі, які мали би бути в нашому раціоні, за тим потрібно слідкувати. Так? Ну і якщо говорити про овочі, про сезон, який ми зараз говорили, то так само ми зараз маємо масу всього і тої самої зелені ще багато якісної, тому клітковина – це також те, що нам потрібно. Тобто, якщо це все підсумувати, значить маємо певних декілька пунктів. Це є регулярне харчування, це є пиття, це є сон, це є рух, бо він життя, так? Прийом біокоректорів, ну і що? І відпочинок, тому що насправді ми всі зараз перебуваємо в такому непростій ситуації, наша нервова система завжди під напругою, і тому потрібно знаходити для себе якісь речі, ну, щоб ми могли переключатися на позитив, так? Тобто ми не можемо жити тільки в негативі, тому що нервова система, вона дає серйозні наслідки абсолютно на все і так само підриває наш І потім, ну, ми ходимо по замкнутому кругу. Тому треба старатися, я не знаю, переключатися, десь поїхати, піти на якусь подію, зустрітися з друзями, донатити, тому що, не знаю, задонатив, ти вже так само якийсь маєш такий емоційний, ну, я не знаю, особисто по собі, якийсь такий, знаєте, підйом, воно мене гріє, що десь ти зробив свій вклад в ту перемогу, так? От, але разом з тим переключатися на позитивні емоції і пам'ятати, що наше здоров'я в наших руках, ми повинні його пильнувати, тому що нам ще святкувати перемогу і відбудовувати країну.
Також таке питання, як до дієтолога, дуже часто ми взимку стараємося схуднути до літа. Чи варто все ж таки взимку скидати зайву вагу? Як це вплине на наш імунітет? Можливо, там ми вимиваємо якісь корисні речовини з нашого організму і його послаблюємо таким чином.
Ви знаєте, якщо в людини є потреба знизити вагу, тобто якщо в неї є зайва вага, то однозначно треба. І не потрібно чекати там, знаєте, як то ми завжди чогось чекаємо, якогось першого числа, якогось наступного понеділка, якогось наступного нового року і так далі. Тобто, якщо є зайва вага, потрібно прийняти рішення і звернутися до спеціаліста, який допоможе цю зайву вагу забрати. Чому я говорю звернутися до спеціаліста? Тому що якщо ти сам щось придумаєш і сідаєш на гречку і на якісь там три листочки, то воно, звичайно, і схуднути не схудне людина по-людськи правильно, так, і виснаження йде, і психологічне навантаження. І, одним словом, ніякої користі від того не буде, тому що організм повинен отримати збалансоване харчування. Якщо ж людина звертається до спеціаліста, то однозначно схуднення тоді йде чітко прораховане по тій кількості калорій, які потрібно, щоб не зашкодити. І воно є збалансоване по білках, жирах і вуглеводах, тобто, щоб людина з їжі отримувала ті речовини, потрібні. Так? І, само собою, тоді ми маємо і результат, і немає шкоди для здоров'я. Тому що якщо є зайва вага, повірте, зайва вага здоров'я ще нікому не додавала. Так? Ну, по всіх параметрах. І той самий імунітет, і ті самі ризики серцево-судинних захворювань. Я мовчу про те, що наскільки важко нашому хребту, нашим суглобам носити це все зайве на собі. І такі люди, вони завжди в групі ризику і цукрового діабету, і онкології. Ну, це всі знають, це не є якась така, знаєте, ніяку я тут Америку не відкриваю. Просто все починається з прийнятого рішення. І коли людина худне, а пізніше вона розуміє, що насправді для того, щоб підтримувати їй свій результат, потрібно просто дотримуватися певних декількох пунктів, більше нічого такого не треба. Ось. І якщо вона звернулася, щоб їй не тільки там дали дієту, а щоб її ще і навчили, як це робиться, так? Тобто, щоб вона розуміла, що їй потрібно робити в подальшому, щоб вона не знаходилася так, що скинула вагу, набрала вагу, і все життя, знаєте, не живу, тільки худаю. От, є ще такі моменти. Тому я, наприклад, веду марафони схуднення онлайн, і от, власне, їхня задача не тільки, щоб людина скинула вагу, а щоб вона навчилася її утримувати, так? Тому що ми завжди маємо той результат тих дій, які ми робимо щодня. Ось. І просто скинути вагу, а потім повернутися до попереднього життя, значить, відповідно, ми будемо повертатися до попереднього результату. А наша задача – забрати те, що зайве, і просто далі жити нормальним життям, виконувати тих декілька речей. Та сама руханка, бачите, вона входить в перелік, і я так само цього дотримуюся, тому що, відповідно, хочу також бути здоровою і добре себе почувати. Ось, ну так, якщо коротко.
Що ж, пані Ірино, я дякую вам.